Як ми вираховуємо ну, температуру, яка в нас буде на борту у випадку прольоту на, на якійсь висоті з якоюсь певною швидкістю? Формули там величезні, але я казав, що ми ще зробили одну, яка показує, ну давайте так. Дельта – це буде та ще різниця, яка буде між температурою тут і температурою, де буде літіти сам, сам літак. Це буде температура поверхні, тобто температура повітря там, де ви його запускаєте в даному випадку, або температура поверхні, ну, повітря на поверхні, там, де він буде виконувати завдання. Це теж треба буде, ну, рахувати, тому що тут може бути все гаразд, а там ні. Температура повітря на поверхні мінус. І тут ми вже беремо скобки, але скажу так, я фізику дуже любив, знаю, що в фізиці саме головне виконувати розмірність. Тобто, якщо ви складаєте кілограми, то ви повинні їх складати з кілограмами. Якщо ви складаєте, ну, правильні буде грами, тому що це буде система Сі. Ну, я вже кажу по цивільному. Кілограми хай будуть. Якщо ви складуєте температуру, то повинні складувати її з температурою. Але бувають такі випадки, коли формула є, а розмірності в неї нема. То я буду ставити модуль, хоча там його не ставили, але мене це просто коробить. Значить, дивимось на, на, на наступне. Ми ставимо модуль, беремо висоту польоту, ділимо її на сто метрів. Метри ділимо на метри, у нас виходить один. Нічого не, ну, що не лишається нічого. Але нам потрібна температура. І це буде температура, ну, я так помічу, це буде температура а, повітря на висоті. Ну, ну, помічу так, я, ну, в общем, не знаю, як ще це показати. Плюс ми беремо швидкість літака, І ділимо на три. І це теж беремо по модулю, тому що це, ну, будуть метри в секунду, але це буде, ну, невірно. Це буде температура поверхні літака. І закриваємо ту скобку. Оту. <clears throat> В итоге, що, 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 що в нас вийде? Буде дельта Т буде дорівнювати температури повітря на поверхні мінус температура повітря на висоті і мінус температура повітря на літаку. Ну, тобто, наскільки охолодиться сам ще літак. Тепер ще раз, у нас була тисяча метрів, поділили на сто, в нас температура на десять градусів буде нижча, так? Припустимо, що в нас була температура на поверхні Землі п'ять градусів. Давайте зараз беремо. Летимо ми на тисячу, тобто мінус десять, так? І, наприклад, швидкість наша крейсерська вісімнадцять метрів на секунду. Тобто ділимо на три, ще мінус шість. Це температура на кромках крила, а на кромках, це ще гвинтів може бути ще нижче, тому що там ще більше швидкості і обертів багато. І таким чином у нас виходить, що п'ять мінус шість, шістнадцять, тобто буде мінус одинадцять градусів.